Нам усім хочеться думати, що ми добрі, справедливі люди, не здатні на жорстокість чи нелюдяні вчинки. Але що, коли правильні або неправильні обставини можуть пробудити в нас щось таке, про існування чого ми навіть не підозрюємо? Щось темне, щось монструозне. Правда в тому, що межа між добром і злом не така чітка, як нам хотілося б вірити. Ця грань, якою б тонкою вона не здавалася, проходить ближче до нашого серця, ніж ми готові визнати. Ми живемо у світі, де складні рішення, екстремальні ситуації та сильні соціальні впливи можуть перетворити навіть найкращі наміри на вчинки, які раніше здавалися немислимими. Мене звати Роман, це канал Прокрустове ложе, а ваш лайк, комент та підписка допоможуть зробити це відео популярнішим. Сьогодні ми зануримося в ці глибини людської природи, неприємні, але важливі. Поміркуємо, що змушує хороших людей переходити цю тонку межу, і, що важливіше, як ми можемо цьому протистояти. Чи замислювалися ви коли-небудь, що ваша мораль, той самий внутрішній компас, який спрямовує ваші дії, може виявитися гнучкішою, ніж здається? Можливо, вона податлива, наче листок на вітрі. Те, що визначає нас як добрих чи поганих, далеко не однозначне. Моральні принципи, які ми часто уявляємо непорушною твердинею, на ділі можуть впасти за лічені секунди, якщо обставини складуться певним чином. За відповідних умов будь-хто здатен на вчинки, що кидатимуть виклик усьому, у що він досі вірив про себе. Темний бік людської натури – реальність, від якої не втекти. Проте, зрозумівши її, ми зможемо навчитися тримати її під контролем. Адже монстри живуть не під ліжком, вони живуть у наших серцях, поруч із нашими кращими якостями. Що це за внутрішня пітьма, і звідки вона береться, і які сили навколо нас здатні випустити її назовні? Далі ми спробуємо знайти відповіді. Спочатку поглянемо всередину себе. Темрява живе не тільки у світі навколо нас, а й усередині кожного. Людська психіка має свої приховані куточки, примітивні інстинкти та потяги, що дісталися нам від далеких предків. Зигмунд Фрейд вважав, що в глибині душі людини діє первісна агресивність, своєрідний інстинкт смерті, який штовхає нас до руйнівних дій.
Цю силу цивілізація намагається стримати законами, моральними нормами та вихованням, але вона нікуди не зникає, лише дрімає, подібно до хижака, що чаїться у темряві підсвідомості. Кожен із нас здатний відчути гнів, заздрість та жадібність. Це природні людські емоції, і часом навіть дитина може виявити жорстокість, ще не навчившись співчуттю, як малюк, що смикає кота за хвіст, не розуміючи болю, який завдає. З роками ми вчимося контролювати свої імпульси, розрізняти добро та зло, однак ті первісні пориви не зникають безслідно, вони ховаються за маскою вихованості, чекаючи слушного моменту. Швейцарський психолог Карл Юнг називав цей прихований бік особистості тінню. Наша тінь – це все, що ми воліємо не помічати в собі. Страх, пороки, агресія, сором чи слабкість. Юнг писав, що кожен носить у собі тінь, і що менше вона усвідомлена, то чорнішою та густішою вона є. Іншими словами, коли ми заперечуємо існування свого внутрішнього монстра, він лише набирає сили. Той, хто вважає себе неспроможним на зло, найменше готовий опиратися спокусі, коли вона прийде. Отже, насіння монстра вже закладене в людській натурі. Але чи означає це, що ми приречені стати злими? Зовсім ні. Більшість людей проживають життя, не чинячи великих злочинів, адже внутрішні темні імпульси можна тримати під контролем. Проте важливо розуміти, потяг до жорстокості – частина нашого єства. Усвідомлення цього не робить нас гіршими, навпаки, воно допомагає бути пильними. Наш внутрішній звір здатен прокинутися, та сам по собі вір ще не визначає долю. Багато що залежить від того, у яких умовах ми опиняємося і які спокуси постають на нашому шляху. Чому одна людина, проживши життя порядно, раптом стає катом, а інша – ні? Відповідь часто криється не лише в ній самій, а й у впливі зовнішніх обставин. Поговоримо про силу ситуації, що може розбудити сплячого монстра. Філіп Зімбардо називає крихкість людської моралі ситуативною метаморфозою. Ми не є незмінними істотами, нас формує контекст, тиск оточення і передусім ті історії, які ми самі розповідаємо, щоб виправдати свої дії. Для прикладу візьмемо реальний випадок. Американець на ім'я Іван Фредерік – солдат, який до свого відрядження в сумнозвісну іракську в'язницю Абу-Грейб був, як і більшість із нас, звичайною людиною з міцними принципами.
Він любив сім'ю і щиро вірив, що чесно служить своїй країні. Та опинившись у середовищі, де насильство стало нормою, ворога щоденно знеособлювали, а моральний контроль майже відсутній, ця людина перетворилась на виконавця невимовних тортур. Чи був він злим у своїй суті, чи його таким зробили обставини? Контекст здатен створити розрив між тим, ким ми є, і тим, як ми діємо в екстремальних ситуаціях. Наша мораль інколи пишеться не на камені, а на піску. Це яскраво доводить знаменитий Стенфордський тюремний експеримент. Протягом кількох днів цілком нормальні, психічно здорові студенти взяли на себе ролі охоронців і в'язнів у симуляції, що перетворилася на кошмар. Ті, хто грав охоронців, захищені уніформою і відчуттям влади, почали принижувати та знущатися з ув'язнених, що змусило простих людей переступити межу допустимого. А якби на їхньому місці були ви, ви вчинили б інакше? Причому ця крихкість притаманна не лише крайнім переживанням. Навіть дрібні повсякденні ситуації показують, як сильно контекст впливає на нас, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Ви коли-небудь брали чужу річ і виправдовували це тим, що нічого страшного, дрібниця, чи сміялися з жорстокого жарту тільки тому, що довкола всі сміються? Такі, нібито незначні дії, камінці на стежці, що веде до тієї самої моральної прірви, про яку ми говоримо. Це підводить нас до важливого питання, якою мірою наші вчинки відображають те, ким ми є насправді, а якою просто продукт середовища, в якому перебуваємо. Контекст не просто впливає, він може перетворювати. То як же протистояти цій невидимій, але потужній силі? Чи можемо ми підготувати себе, щоб не піддаватися обставинам, чи приречені плисти за течією? Чому ж ми підкоряємося? Це просте запитання, відповідь на яке відкриває одну з найтривожніших граней людської натури. З раннього дитинства нас вчать шанувати і слухатися авторитетів, батьків, учителів, керівників. Послух часто є основою суспільного порядку, але що відбудеться, коли влада, якій ми коримося, вимагає від нас того, що суперечить нашим власним цінностям? Уявіть себе учасником експерименту. Ви заходите до лабораторії, де на вас чекає дослідник у білому халаті. Вам пояснюють, що ви маєте карати електрошоком іншу людину щоразу, коли вона дає неправильну відповідь у тесті. Ви чуєте, як із сусідньої кімнати незнайомець кричить від болю і благає зупинитися.
Ви вагаєтеся, але авторитетний науковець поруч наполягає. Продовжуйте, це необхідно для експерименту. Більшість людей думають, що в такій ситуації вони відмовилися б завдавати шкоди. Та реальність інша. Приблизно шістдесят п'ять відсотків учасників легендарного експерименту Стенлі Мілґрама продовжували бити струмом до самого кінця, до потенційно смертельного рівня, навіть всупереч голосу совісті. Чому так сталося? Лише тому, що наказав хтось у білому халаті, хтось з владою. Що ж такого сильного в авторитеті, що змушує нас діяти всупереч власним моральним принципам? Частково відповідь полягає в тому, як ми сприймаємо фігуру влади. Коли хтось наділений владою або званням, ми схильні думати, що він володіє особливим знанням чи правом наказувати. Ми наче переконуємо себе, що наші дії, навіть сумнівні, виправдані тим, що я просто виконую наказ. Зрештою, якщо щось піде не так, це буде не наша провина, а провина того, хто віддав розпорядження. Така передача відповідальності створює небезпечну дистанцію між нашими вчинками та їхніми наслідками. Історія показує, що сліпа покора не лише лабораторний феномен, вона пронизує наше минуле. Від солдатів тоталітарних режимів, які виправдовували злочини тим, що просто виконували накази. Німецько-американська філософиня Ганна Арендт називала це явище банальністю зла, коли найжахливіші злочини здійснюються пересічними людьми, без демонічних намірів, а просто через бездумний послух і небажання брати відповідальність. Далі до трагедій на кшталт Джонстаунської різанини, де сотні людей послідували вказівкам харизматичного лідера і вчинили масове самогубство. В усіх цих випадках на карту було поставлено не стільки вроджене зло тих людей, скільки їхню нездатність поставити владу під сумнів. Подумайте, скільки разів ви самі виконували чиєсь розпорядження, не замислюючись, тільки тому, що воно надійшло згори. Нехай це буде дрібниця, наприклад, формальне правило на роботі. Але що, коли б наказ був серйознішим? Як би ви вчинили, якби вам звеліли зробити те, що ви вважаєте неправильним, а відмовитися неможливо? Чи вистачило б сміливості кинути виклик наказу, чи переміг би комфорт покори? Підкорення владі – надзвичайно потужна сила, але вона не всесильна. Ми можемо навчитися впізнавати її вплив, ставити його під сумнів і, за потреби, протистояти йому. Це вимагає мужності і, передусім, визнання. Зрештою, ми завжди відповідаємо за власні дії, незалежно від того, хто їх наказав.
І ось у чому проблема. Сліпий послух стає ще небезпечнішим у поєднанні з іншим тривожним явищем – дегуманізацією. Як змусити одну людину жорстоко поводитися з іншою? Відповідь криється не тільки в наказах чи контексті, а й у чомусь глибшому – дегуманізації. Це явище таке ж давнє, як саме людство, і є ключем до перетворення іншого на когось меншого, ніж людина, на істоту, незаслужено позбавлену нашого співчуття. Коли ми перестаємо сприймати інших людей як людей, підкорятися навіть найжорстокішим наказам стає значно легше. Дегуманізація – підступна, майже невловима психологічна пастка. Все починається зі слів, з ярликів, які зводять складну багатовимірну людину до однієї негативної риси. За всю історію ми бачили це безліч разів. У нацистських таборах євреїв називали щурами. Під час геноциду в Руанді народність тутсі називали тарганами. Ці слова не просто описували, вони викривляли реальність. Вони полегшували людям можливість заплющити собі очі або, що ще гірше, взяти участь у подальших звірствах. І це не обмежується великими історичними трагедіями. Дегуманізація відбувається щодня, в дрібницях. Згадайте, як інколи називають певні групи людей у суспільстві: ледарі, бандити, паразити. Такі ярлики створюють емоційну дистанцію, моральну прірву, що дозволяє нам ігнорувати або виправдовувати страждання цих людей. Чи ловили ви себе на тому, що вживаєте чи схвалюєте подібні ярлики, не замислюючись? А що, якби такими словами називали вас? Видатний психолог Альберт Бандура провів показовий експеримент. Він запропонував студентам покарати іншу групу людей. Перед початком частина студентів почула, як ту групу зневажливо називали тварюками. Результат виявився промовистим. Ті, хто чув образливий ярлик, застосовували значно суворіші покарання. Одного пронизливого слова виявилося достатньо, щоб притлумити співчуття і виправдати жорстокість. Подумаємо і про сучасність. В епоху інтернету ми часто спілкуємося з іншими через екран. Людина на іншому кінці не відчувається нам як реальна жива особистість з усією повнотою її емоцій. Це лише аватар, профіль, текстове ім'я. Така цифрова дегуманізація створює ідеальний ґрунт для булінгу, утисків і мови ненависті. Захищені анонімністю і віддаленістю, люди часом кажуть те, на що ніколи б не наважились вживу. Ви коли-небудь брали участь у цьому токсичному колі, можливо, навіть не усвідомлюючи цього?
І що могло б вас зупинити? Дегуманізація небезпечна, бо вона підкрадається нишком. Щоб жорстоко повестись з кимось, нам не обов'язково його ненавидіти. Достатньо просто не бачити в ньому людину. Але є і спосіб протистояти цьому – винести на світ те, що сховано. Пам'ятати, що кожна людина – це більше, ніж ярлик, що в неї є своя історія, своя складність, свій біль і мрії. Співчуття – наймогутніша зброя проти дегуманізації, але воно потребує зусиль, уміння дивитися глибше за поверхневі образи і чути те, що приховано за словами. Втім, є ще один фактор, який часто підсилює ефект дегуманізації і розмиває нашу відповідальність – відчуття безкарності. Коли нам здається, що наші дії не матимуть наслідків або що нас захищає невидимість, зло може розквітнути. Чи замислювалися ви, як дехто здатен чинити немислиме і не відчувати провини? Відповідь часто полягає у втраті особистої відповідальності. Це психологічне явище розриває зв'язок між нашими діями та їхніми наслідками. Коли ми віримо, що нас не покарають за вчинене, або що ми розчинені в натовпі, моральні бар'єри стрімко падають. Це яскраво проявляється у ситуаціях анонімності або колективної дії. Класичний приклад – поведінка натовпу. У групі люди здатні робити те, на що б ніколи не зважились наодинці. Людина, яка сама по собі ні за що не розбила б вітрину чи не підпалила машину, раптом бере участь в актах вандалізму, прикрившись масою. Чи означає це, що вона стала злою? Ні. Але відчуття «ніхто не дізнається, що це був я» створює простір, у якому совість і страх осуду легко відкидаються. Філіп Зімбардо проілюстрував це простим експериментом. Він залишив бездоглядний автомобіль у двох разних місцях – одному з бідних кварталів Нью-Йорка, Бронксі, та у благополучному районі Пало-Альто в Каліфорнії. У Бронксі машину розграбували і протрощили за лічені години. У Пало-Альто вона залишилася нетронутою кілька днів, доки її не прибрали. Різниця: у криміналізованому Бронксі анонімність була гарантована, ніхто не боявся бути впізнаним серед байдужих перехожих. У тихому Пало-Альто висока ймовірність бути поміченим і впізнаним стримували руйнівні імпульси. Урок очевидний. Коли ми думаємо, що наші дії не відстежать, ми дозволяємо собі те, на що ніколи б не пішли під пильним оком суспільства.
Подібна логіка діє і в онлайновому просторі. Ховаючись за ніками і аватарками, люди інколи кажуть і роблять речі, які були б немислимими в реальному житті. Анонімність п'янить, вона дає ілюзію безвідповідальності. Водночас у великих системах виникає явище дифузії провини. В ієрархіях чи масових діях кожен думає: я лише виконав свою частину, відповідальні всі, крім мене. Так було б і в згаданому скандалі з тортурами в Абу-Грейбі. Солдати виправдовувалися, що просто виконували накази. Так буває і в корпораціях чи урядах, де сумнівні рішення ухвалюються групою осіб, розмиваючи відповідальність між усіма. Коли ніхто не винен особисто, винними стають усі разом. Чи є спосіб протистояти цьому? Вихід у свідомому контролі своїх дій, навіть коли здається, що за ними ніхто не стежить. Взяти на себе відповідальність – це акт сміливості. Він вимагає переосмислення не лише отриманих наказів, а й історій, якими ми виправдовуємо власний вибір. Є ще один інструмент, що може закріпити втрату відповідальності і зробити неприйнятне прийнятним – це мова. Коли слова використовують, щоб замаскувати реальність, моральні орієнтири розмиваються. Мова – потужний інструмент, що може як зцілювати, так і калічити нашу моральність. Те, як ми називаємо свої вчинки, здатне змінити наше ставлення до них. Коли слова слугують маскуванням реальності, вони роблять неприйнятне більш прийнятним. За допомогою мови ми часто несвідомо знімаємо з себе відповідальність і заспокоюємо сумління. Подумайте, як нерідко пом'якшують жорстокість евфемізмами. Військові кажуть нейтралізувати ціль замість убити людину. Бюрократи звітують про колосальні втрати замість загибель мирних жителів. Диктатори говорять про наведення порядку замість кривавого придушення протесту. Навіть у побуті ми вдаємося до прикрашення. Позичив без дозволу замість украв, провчив хулігана замість вчинив розправу. Такі формулювання віддаляють нас від істини наших дій. Зло ховається за словесною завісою і вже не виглядає таким злом. Ми також створюємо цілі оповідки, щоб виправдати себе. Я зробив це заради вищої мети, у всіх так заведено, мені наказали, у мене не було вибору. Подібні наративи дозволяють нам глянути в дзеркало і не побачити там монстра. Ми переконуємо себе, що наші дії виправдані обставинами чи благими намірами, навіть якщо в глибині душі відчуваємо сумнів. Згадайте, як легко можна схилити себе, зробити неправильний крок, підібравши до нього правильні слова.
Мова може приспати нашу пильність, однак вона ж може і пробудити. Якщо ми почнемо називати речі своїми іменами, жорстокість називати жорстокістю, брехню брехнею, то позбавимо зло його маскування. Це болісно, але корисно. Чесні визначення не лишають нам комфортної ілюзії, зате повертають усвідомлення наслідків. Отже, щоб утриматися від падіння у прірву жорстокості, важливо стежити не лише за діями, а й за словами, якими ми їх виправдовуємо. Чесність із самим собою – перший крок до моральної стійкості, а далі все зводиться до вибору. Свідомого вибору, який ми робимо кожної миті. Протистояння злу – це не питання вдачі чи особливої вродженої доброти. Це навичка, яку ми розвиваємо щодня, мить за миттю, через невеликі вчинки, що підтверджують нашу людяність і відповідальність. Свідомий моральний вибір – акт сміливості, бо часто він означає йти проти течії. Згадайте учасників експерименту Мілґрама, які відмовилися продовжувати бити струмом людину. Вони не були ані фізично сильнішими, ані розумнішими за інших. Просто у вирішальний момент ці люди взяли відповідальність на себе, попри тиск. Вони вирішили: ні, далі я не піду. Цим вони показали, що справжній героїзм полягає не у відсутності страху, а в готовності діяти правильно, навіть коли страшно. Такий свідомий вибір проявляється і в буденних ситуаціях. Скільки разів ви бачили щось недобре і вирішували не втручатися? Може, хтось грубо обізвав співрозмовника, а ви промовчали. Або касир випадково видав вам зайву решту, а ви залишили собі, подумавши, що це дрібниці. Кожна така ситуація – це випробовування, маленький іспит на нашу принциповість. Це шанс відстояти свою мораль у світі, який часто спонукає нас її зрадити. Кожне рішення, яким би незначним воно не здавалося, додає штрих до портрета того, ким ми є. Коли ми, не задумуючись, йдемо на компроміс із совістю в дрібницях, нам важче встояти і в великих випробовуваннях. Але навпаки, прививаючи себе до чесності і доброти у малому, ми готуємо ґрунт для мужності в критичний момент. Психолог Філіп Зімбардо підкреслює, героїзм – це не подвиг, призначений тільки для видатних діячів чи особливих обставин. Навпаки, він вважає, що героїзм часто проявляється тоді, коли звичайна людина робить вибір, на який ніхто інший не наважився. Гарним прикладом такого героїзму може слугувати історія Веслі Отрі, якого прозвали героєм метро.
Одного разу в Нью-Йорку він побачив, як чоловік під час приступу епілепсії впав просто на рейки метро. Не роздумуючи ні секунди, Веслі стрибнув на колії і накрив того чоловіка своїм тілом, притиснувши його в заглиблення між рейками. Потяг промчав над ними, і обидва дивом лишились живі. Веслі не планував ставати героєм, він просто зробив вибір діяти в ту мить, коли це було необхідно. Такий вибір часто означає йти наперекір обставинам, протистояти страху, кинути виклик пасивності оточення або навіть авторитетам. Як же нам підготуватися до того, щоб ухвалити правильне рішення, коли настане мить випробовування? Відповідь у постійній уважності до себе і до світу навколо. Потрібно щодня розвивати усвідомлення своїх вчинків та їхніх наслідків. Це означає ставити під сумнів зручні для нас вигадки, оскаржувати несправедливі накази і, передусім, пам'ятати, кожне рішення, хоч би яким маленьким воно не було, є частиною того, ким ми стаємо. Свідомий вибір спирається і на щось фундаментальне, нашу здатність бачити в іншій людині людину у всій її повноті та вразливості. Без цього зв'язку наші рішення стають холодними, диктованими лише вигодою або страхом. Коли ж ми дивимося на інших і бачимо їхню людяність, їхній біль, надії, слабкість і красу, ми згадуємо, що зрештою всі ми проходимо одну і ту саму дорогу життя. І це змінює все. Межа між добром і злом пролягає через серце кожного з нас. Ми побачили, якою тендітною може бути людська мораль і як легко хороші люди за певних умов здатні на лихе. Але водночас ми зрозуміли і те, що в кожній пітьмі жевріє іскорка світла, наша здатність обирати інше. Темний бік людської природи реальний, проте він не всевладний. Усвідомивши його існування, ми здобуваємо силу тримати його під контролем. Ми вчимося співчуття там, де раніше були осуд і байдужість. Вчимось брати відповідальність там, де так і хочеться сховатись за спиною іншого. Вчимось бути пильними до спокус виправдати зло благими намірами чи зручними словами. Кожен із нас недосконалий, і в кожному живе маленький монстр. Але поруч із ним живе і герой, здатний утримати чудовисько на прив'язі. Цей герой – наше сумління, наша любов, наше розуміння чужого страждання. І що краще ми пізнаємо власну тінь, то менше влади вона над нами має. Нехай це усвідомлення не приносить легкого спокою, зате воно дарує глибину.
Воно вчить нас співчувати тим, хто оступився, і бути смиренними у власній праведності, адже ми всі люди і всі можемо впасти, та так само всі можемо піднятися. Після всіх цих роздумів залишається тиша. У цій тихій глибині є розуміння. Ми не поділені на святих і монстрів раз і назавжди. У кожній душі є і світло, і пітьма. І щомиті, крок за кроком, ми обираємо, кому з них віддати владу.